Так, багато хто вже, напевно, що видів, як я переробляв цей двигун на 220 вольт. От, повністю з нього були виведені тільки 3 провода, я зробив так, щоб виведено було 6. Тобто він був з'єднаний зірочкою, я зробив з нього трикутник. Тобто цілком 220 вольт. І зараз от я підготував конденсатори. Маю на 0,24, на 10, на 12, на 16 і на 40. Хочу перевірити, при якому мінімальному конденсаторі цей двигун буде працювати. Тобто він на 0,75 кВт. Через те, що я його переробив, не знаю, чи в ньому змінилося кіловати, чи не змінилося. Але знаю точно, що з ось цього він точно запускається. Це з сороківки. І зараз будемо йти до найменшого, скажімо так, пробувати підключати. І чи він буде запускатися, чи не буде. Пробуємо зараз, скажімо так, 16 мікрофарад підключити, чи він запуститься, чи ні. І так поступово до найменшого. Тому що мені хтось там писав в коментарях, що на 1 кВт треба приблизно десь 70 мікрофарад цей конденсатор. І зараз таким чином можна буде перевірити, який можна буде на цей двигун поставити конденсатор. От, ставлю зараз я на 16 мікрофарад. Так, от, поставив, виставив. Так, все підключив. Дроти подальше, акуратно, все. Так, пробую. Так, на 16 мікрофарад він запускається. Тепер їх бажано розряджувати, тому що може дати током. Бачите? От. Він заряджається. Він так, скажімо так, коротко, ну, добряче так лупить током. Мене ось недавно влупило. Так, далі у нас йде 12 мікрофарад. От. Пробуємо 12. Запустить чи не запустить. Так, 12 мікрофарад підключив. Пробую запускати. Так, запустився навіть на 12 мікрофарадах. Так, розрядити його. О, розрядив. Так, на 12 теж працює. Тепер 10 мікрофарад. Він, може, він вже заряджений? Ні. 10 мікрофарад. Ну, вже чути, що при 10 мікрофарадах він трошки туговато, важко вже запускається. Нібито. Так, 10 мікрофарад є. Пробую.
В принципі, від десятки він теж запускається. Теж розряджаємо, не забуваємо. О. І самий менший в мене є на 0,24 мікрофарад. Я навіть не знаю, як воно. Він його, напевно, що вже так і не запустить. Треба зачистити проводок, бо я його не накручу туди. Так, є. Щось мені здається, що від 0,24 він <clears throat> не запуститься. Welcome. Навіть від 0,24 він запустився. Так що, а ну. А в нього навіть і немає цього. Ну добре, тепер може попробуємо запустити його взагалі без цього, без конденсатора. Може він через те, що я його перемотав, він зараз буде працювати навіть без. Хто його знає? Пробую без. Ти диви. Цей двигун працює навіть взагалі без конденсатора. Тобто центральний провід взагалі без конденсатора приєднаний на нього, і він з легкістю запускається. Ну, скажімо так, не з легкістю, чуть-чуть йому в напряг, але він робить, він запускається. Тобто цей двигун 0,75 кВт. Ну він був, кажу, він був трьохфазний. От, видно, що він був з'єднаний зірочкою 0,75 Вт. Ну, 0,75 кВт. От, 380. Я роз'єднав цю зірку, отут, під кришкою. Три провода роз'єднав і з кожного вивів ще по одному проводу. І з'єднав, скажімо так, в одну велику цепочку. От. Перший з другим, другий з третім, третій з першим. От. І як бачите, <clears throat> до нього зараз взагалі не потрібно конденсатора. Взагалі. Я не знаю, чому воно так працює. Хто знає, пишіть в коментарі. Буде інтересно почитати. Хтось, хто добре шарить в цьому, електрики є, скажімо так, мотористи, які це добряче шарять. От. Тому <clears throat> Я здивований, чесно кажучи. Не ожидав такого моменту. В наступному відео буду пробувати, у мене є ще двигун трьохфазний, тільки на 2,8 кВт, великий, я його теж буду переробляти на 220, от таким чином, як і цей. І буду пробувати той двигун теж запускати під різними конденсаторами. От. Ні, то буду, якщо ні, то з'єднувати всі в кучу. У мене ще там є пару штук таких, що цей. От. Тому, кому це відео було цікаве, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, може, щось іще з ним протестувати, щось попробувати, щось кому, що як. Пишіть, не цей. Всім дякую за перегляд, всім пока.